Вітаю вас, шановні колеги! Ну що ж, розпочинаємо знайомство з магічними секретиками вебінару «Майстер-клас і магія інтерактивності. Трансформація PowerPoint через Canva у Gynzy».
Так, так, колеги, Валентина Іванівна все сказала правильно. Скажімо, є у нас презентація «Усна народна творчість, приказки та прислів'я», звичайна презентація, стара, добра, яка нам колись була гарною, ось, але зараз вона нам стає не такою вже й цікавою. Що ж тоді робити? Як що робити? Йти до канви і створювати з такої презентації ось таку.
Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве – учну народну творчість.
Такими цікавинками, з такими героями, мумітролями. І тепер всі жанри усної народної творчості будуть жити ось в такому будиночку. Чудово! А якщо, наприклад, у нас немає презентації, як тоді такий варіант? Ми працюємо за новою програмою. І не завжди у нас є презентації. Ось, наприклад, історія, освіта та наука від минулого до сучасності. Що робити, коли нема такої презентації? У нас є один магічний ресурс, з яким я вас на вебінарі познайомлю. Ми заходимо в той ресурс, вантажимо сторінки в форматі пі ді еф підручника і отримуємо презентацію. Ну, скажете, що це за презентація? Але ж вона стане чудовою в двох випадках. Може бути ось такою. А на додачу ми ще й отримаємо е, квіз на тему «Освіта і наука в Україні». А що робити, якщо ви задумали серію презентацій в одному дизайні? Що ж тоді робити з такою білою презентацією? Все елементарно. В школі І К Т із магією можливо все. За дуже короткий час ви отримуєте ось таку презентацію в тому стилі, в якому у вас створені попередні презентації. Мало того, дана презентація оздоблена тими героями, які говорять і які необхідні до вашого уроку за вашим предметом.
Привіт, юні дослідники історії! Мене звати Кліо, і я – музей історії. Я розповім вам, як люди на різних етапах розвитку шукали та зберігали інформацію, а також про сучасні джерела, які допомагають дізнаватися більше про світ. Колись, у найдавніші часи, люди передавали знання
Далі ми отримуємо ось такі сторінки. Ми отримуємо додаткову інформацію і дійсно дитинча первісної людини навчається. Ось такі. І ось такі. А ось давній Вавилон із своїми будинками табличок. А ось малі жителі Вавилону навчаються. Ну і далі ось так. І ось так. І так до кінця. Отже, колеги, якщо ви хочете опинитися у світі магії, запрошую вас на мій майстер-клас «Магія інтерактивності. Трансформація PowerPoint через Canva у Gynzy». І ви бачите, що це не тільки те, що я оголосила, а ви ще дізнаєтеся дуже багато магічних цікавинок. Запрошую вас на майстер-клас. До зустрічі! двадцять першого вересня о шістнадцятій нуль нуль.